Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам, е, з вами поділитися ще однією важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися показників середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески та яка буде враховуватися для обчислення пенсії. Хочу нагадати, що відповідні показники нам надає Пенсійний фонд України. Отже, Пенсійний фонд України визначив середній показник заробітної плати по Україні за жовтень, ще це показники дві тисячі двадцять четвертого року, тобто четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, жовтень, листопад та грудень. Жовтень, відповідно, вісімнадцять тисяч сімсот чотири гривні дев'яносто вісім копійок, листопад вісімнадцять тисяч вісімсот двадцять три гривні тридцять одна копійка та грудень двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Чому взагалі важливі ці показники? Тому що, нагадую, при обчисленні пенсії застосовуються три основні показники. Це ваш страховий стаж, скільки ви маєте, так, скільки ви відпрацювали. Потім наступний показник – це дані вашої заробітної плати, яку ви отримували щомісячно, коли працювали, та відповідні показники середньої заробітної плати. Дивіться, середня заробітна плата для тих людей, які будуть виходити на пенсію в дві тисячі двадцять п'ятому році, буде застосовуватися показник за дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий роки. Це буде усереднений показник і показник середня заробітна плата за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки, яка буде застосовуватися для обчислення пенсії при зверненні, е, за призначенням пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році, буде становити п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень дев'ять копійок. От, бачите, тому і ця, е, інформація є важлива і корисна для того, щоб ви розуміли, який показник усереднений, так, буде застосовуватися для обчислення пенсії при зверненні саме в дві тисячі двадцять п'ятому році. А взагалі, за підрахунками, які зробив Пенсійний фонд, середня заробітна плата за дві тисячі двадцять четвертий рік у нас становить на рівні сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень шістдесят копійок. От тому ці показники, ваш стаж, ваш розмір вашої заробітної плати, яку ви отримали протягом вашої трудової діяльності, та показник середньої заробітної плати за три роки, що передує зверненню за призначенням пенсії, це три основні показники, відповідно до яких, е, вам, е, і які враховуються вам, е, для обчислення розміру вашої пенсії.